Цей смак не сплутаєш ні з чим у світі. Його полюбляють і дорослі, і діти. Сьогодні, 11 липня, людство відзначає Всесвітній день шоколаду. Тож Кременчуцькі новини дізнавалися, який шоколад люди люблять найбільше.
У мене мама кондитер, то їмо багато. Часто є якісь торти, там пірожне, то в цьому проблем немає. В магазині люблю там взяти якісь шоколадки Мілка, снікерси, ну це по стандарту. А так все домашнє, тортики. Обожнюю білий з горішками. Це мене саме таке улюблене.
Я люблю молочний шоколад з цільними лісовими горіхами. Полюбляю, дуже полюбляю. Мабуть, було б краще, якби я менше його полюбляла. <laughs> Можу і цілу шоколадку, цілу плитку з'їсти, але я стараюсь чуть-чуть <laughs> з'їдати.
Взагалі шоколад корисний. Це все-таки серотонін та гормон щастя, радості. Регулярно їмо шоколад, любимо шоколад. В принципі, якщо в маленьких порціях, без фанатизму, то в принципі корисно.
Вік не став на заваді тому, щоб насолоджуватися життям та вживати шоколад.
Беремо шоколад 80% какао. Оце він для такого віку, як ми, корисний. Добре відносимося до шоколаду. Це дуже корисний продукт для літніх людей.
Молочные.
Для когось шоколад навіть став початком love story.
Завдяки шоколаду ми познайомилися з чоловіком. <laughs> Я сиділа на лавочці, їла шоколад, і він так присів, я говорю: "Що ти там сидиш?" Ну, до мене поїсти шоколад. Так і познайомилася.
У Кременчуці потрапити до країни шоколаду досить просто. Варто відвідати львівську майстерню шоколаду. Там можна скуштувати ці солодощі усіх можливих форм та видів.
Шоколад є різних смаків. Смак залежить від країни походження. Якщо шоколад буде з країни Уганда, де він росте серед різноманіття грибів, то в нього буде присмак грибів. А якщо шоколад буде з країни Перу, то в нього буде присмак кислинки фруктів.
Не забувають у львівській майстерні шоколаду і про ЗСУ. 20% від продажу патріотичної продукції йде на допомогу нашому війську. А також у закладі проходять майстер-класи, де діти власноруч роблять цукерки з шоколаду. До речі, у ласунів влітку користуються попитом шоколадні коктейлі.
У нас є чорний, білий, молочний шоколад з додатками, з горіхами. Є топлений шоколад і питний шоколад. Є мішаний, також чорний, білий, молочний. Найчастіше люди беруть топлений шоколад мішаний. Це йде все три шоколади: білий, чорний, молочний. Влітку найчастіше нас беруть коктейлі на основі шоколаду і також топлений шоколад.
То чим же так корисна їжа богів, як називали шоколад ацтеки, та як він допомагає людям?
Шоколад містить біологічно активні речовини, Містить кофеїн, містить теобромін, містить глюкозу і покращує, завдячуючи глюкозі, роботу мозку. Речовини, що входять до складу шоколаду, допомагають знижувати рівень ліпопротеїдів в крові, тобто знижувати рівень холестерину, сполук холестерину в крові. Отримуємо задоволення, з користю вживаємо. Тому, якщо ми багато працюємо, треба з'їсти шоколадку. І наш організм дійсно скаже нам дякую.
Але для людей, які мають проблеми зі здоров'ям, є обмеження у вживанні шоколаду.
Не можна вживати людям з надлишковою вагою, не можна вживати людям, які є інсулінорезистентні, в яких коливається рівень цукру в крові, в яких рівень глюкози може стрибати, порушується оця рівновага. З обережністю вживати людям, які все ж таки мають високий артеріальний тиск.
Наголошуємо, що справжній шоколад має бути гірким, тож вживайте з користю та будьте здорові. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.